Бути реалізовані на цьому порталі через доступ і зворотній зв'язок з персональним кабінетом кожного громадянина. Електронна картка, електронний кабінет. Тут вам і особистий кабінет громадянина, доступ до особистого кабінету через інтернет-портал, запит на витяги з реєстрів, контроль податкових та комунальних платежів, зворотній. Це мала, мала частина. Цієї презентації 5 місяців, і кожен день, кожен тиждень я зустрічаюся мінімум з п'ятью мерами і маю десь дві таких наради, як тут, поважні. І в кожному місті люди говорять якісь нові ідеї, що вони хочуть, які у них є задуми, і питають, це можна проводити чи ні. Звичайно. І що ми робимо? Ми всі функції, які от в медицині ми це вже робимо, в медичних системах. Всі функції, які нам, і ми маємо запити на впровадження, ми їх впроваджуємо комусь вперше, а потім всім нашим користувачам ми відкриваємо ці функції, оновлюємо систему і відкриваємо доступ до цих функцій вже безкоштовно. Тобто система постійно оновлюється, постійно і в муніципальному сенсі також. В одному місці ми імітували картки Очаків Миколаївської області. Ми вже імітували Очакову картки муніципальні і пільгові. І там впроваджується система зараз, базуючись на цих електронних картках пільгового магазину. Там 16 товарів, 16 продуктових товарів, які вони роздають з 50% знижкою і компенсують тому частному підприємцю, який виграв тендер, компенсують з бюджету різницю між ціною і його витратами на ці товари. В медичну систему там, в Кременчузі облік пільгового проїзду зараз впроваджується в Сумах. Тобто всі запити, всі ідеї, всі новшества ми впроваджуємо для всіх наших партнерів безкоштовно потім. Це і є, я так вважаю, реальна співпраця. Я як громадянин України, патріот України, я вважаю, що це і є реальна співпраця, коли обмін досвідом і обмін ідеями, і підвищення рівня управлінського і рівня сервісу для громадян, воно має відбуватися для всіх. Якщо в одному місті воно започаткувалося, то воно має бути надано, ця можливість всім, а не продана. Це наш принцип.
За особистий кабінет я вже сказав, тут це все розписано від нерухомого майна до освіти та культури. Фактично ви в кошторисі, які у вас, ви бачите ті модулі і на сайті, в програмі, також ті модулі, які вже пройшли обговорення і які визначені як саме важливі для міста. Найважливіше. Ми можемо розказувати про можливості довше, але ж медицина, пільговий проїзд і школа — ці три групи питань, і в рамках впровадження порталу це ще і база, і управління соціальним захистом, соціальним забезпеченням. Це чотири фактично групи питань. Тут визначені як найважливіші. Дисконтна система також, все це вже розумієте. Так що тут результати впровадження такі ж самі, не будемо повторювати. Про пільговий проїзд картиночку покажу. Тобто ми збираємося впровадити не платіжну систему, а ми збираємося впровадити систему облікову. Чому? По-перше, тому що у вас тут багато міжміського сполучення. По-друге, статистичний аналіз використання пільг по проїзду в Україні говорить, що реально користуються пільгами десь 20% пільговиків.
І того менше.
Ну, Запоріжжя вони провели реальне статистичне там, виборку, обстеження в місті. І вони кажуть, 20%. Що це означає? Це означає, що якщо це була платіжна система, і як зараз почали говорити про монетизацію пільг, так? Що таке монетизація? Треба по 100 гривнів на проїзд роздати всім пільговикам, так? Але ж це буде не цільове використання коштів, тому що 20% будуть користуватися цими гривнями, а якщо у них буде в руках платіжна картка, то вони ці 100 гривень десь витратять на інше, на яке задоволення, ми не знаємо на яке. Але ж не для пільгового проїзду. А коли це облікова система, коли в електронний спосіб можна отримати звіт кожен день, баланс по кожному маршруту, по кожному транспортному засобу, про обсяг реальний, персоніфікований отриманих послуг по пільговому проїзду, то і компенсація буде справедливою і пропорційною. Пропорційно навантаженню.
Для громадян зручність, персональний доступ до пільг, для органів виконавчої влади механізм персоналізації пільг за державними та регіональними програмами, облік фактичного користування пільгою та економія коштів громади, фактично, це ж ваші кошти, ви ж на дещо інше їх зможете використати. Справедливе відшкодування за пільговиків для транспортних підприємств і точне прогнозування об'ємів перевезень. Так що ми це все назвали як муніципальна інформаційна система «Бровари». Фактично складатися вона буде з модулів медичного, з модуля муніципальний портал, з модуля облік пільгового проїзду. Тут про школу я залишив слайд вдома, але про школу це така інтеграція обліку, інтеграція, медична картка також, якою будуть користуватися в школі. І дневник. В 2018 році, я так вважаю, що ми вже надамо електронно-цифровий підпис вчителям. І вчитель також, як і лікар, буде відповідати за свої оцінювання в онлайн режимі. Ну, технічно теж так те ж саме. Що лікар призначення робить, і ми це бачимо в онлайн режимі, що вчитель ставить оцінювання, проводить, так, і що, а потім він що, витирає цю оцінку, так? І це дуже інший рівень відповідальності навчального процесу. Уявіть собі. <laughs> Електронний дневник, за який електронним цифровим підписом відповідає вчитель кожен. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви будете формувати безпеку всіх систем? Тому що ви розумієте, що згідно закону про оприлюднення персональних даних, і просто от ми оприлюднювали, наприклад, дані наших депутатів, так? І їм пішли дзвінки там із місць ув'язнення, да? І починають там телефонувати, було, да, було у нас таке, телефонувати і там пропонувати різні там, дайте гроші і так далі. Як це буде у вас зв'язано і чи ви проводили якісь наради консультації з силовими органами? Як це буде все пов'язано?
Дякую за запитання. Така благодатна тема. Ми взагалі-то є інформаційним партнером і технологічним адміністратором системи по контролю за обігом наркотиків в Україні з прошлого року.
І питання захисту інформації, питання технічних і програмних, і організаційних заходів з захисту даних, це абсолютно для нас дуже зрозуміло, і ми відпрацьовуємо ці питання. Медична інформація. Це питання, воно ставиться всюди, на кожній зустрічі, в кожному обговоренні.
Як воно регулюється, це питання, як воно буде регулюватися? То, що ви це робите, захищаєте, це зрозуміло.
І воно регулюється впровадженням комплексу заходів створення системи комплексного захисту інформації, так зване КСЗІ. Воно має три компонента. Перший компонент – це обладнання, другий компонент – це програмне забезпечення, і третій компонент – це організаційні заходи. Що таке перший компонент? Це відповідні обладнання, серверне, захист серверу. Є вимоги органу державного, який здійснює сертифікацію. Тобто ми будемо виконувати ці вимоги щодо обладнання, щодо доступу технічних засобів до доступу до цього обладнання, адміністративних і користувачів, працівників. Це перше. Друге, це програмне. Програмне забезпечення сертифіковане, сертифікується в органах ДСТЗІ з одного боку, а сертифікується на КСЗІ вся система. Тобто це всі складові, вони поєднані в систему, відповідають вимогам. У нас модулі криптографії, захисту, електронно-цифрового підпису ми використовуємо, і все це подається для сертифікації. І третє, це адміністративне, це регулювання наказами прав доступу, обов'язків, функціональних обов'язків кожного користувача, що він має, як він має заходити, як він має використовувати. Також взаємовідносини з людьми, які надають свої персональні дані, це згода на це, як вона фіксується, як вона реєструється. Зараз же воно здійснюється. Зараз людина приходить до лікарні, вона ж дає змову фактом візиту і розписом при госпіталізації чи при зверненні в поліклініку, вона ж дає змову, вона ж надає доступ до своєї медичної таємниці колу людей. І зараз відповідальність же є, що хтось там не пішов на вулицю і не зробив об'яву в маршрутці, що там у Петра Івановича геморой. Геморой то ладно, а якщо СПИД?
ICSP. Це ж дуже важливо. І все це наприкінці кінців воно сертифікується в державному органі. Це процес тривалий, він зазвичай від 6 до 12 місяців триває, сертифікація. Але коли ми з самого першого кроку закладаємо вже компоненти, які відповідають і вимогам, і звертаємось до органу сертифікації, у нас навіть на 16 рік там десь невеличка сума вже запланована. Не як сума на щось ми там десь витратимо на себе, а як сума, яку ми заплатимо вже в орган сертифікації. Тобто ми як аутсорсингова група тут ще надамо послуги з сертифікації КСЗІ.
Дякую.
Ми в цьому зацікавлені і користувачі в цьому зацікавлені. Абсолютно у нас співпадають інтереси. Тут ці кошти, це кошти, які пойдуть безпосередньо на ці заходи і безпосередньо на орган сертифікації. І вони вже будуть бачити, вони з першого кроку будуть бачити нашу інфраструктуру, нашу, з чого вона складається, де є, що є, вона відповідає. І вже вони ж і не прийдуть. Перше, чи прийдуть люди з питаннями.
Правильно.
А якщо люди вже будуть бачити, яка система створюється, вони вже обізнані в цьому. Перше. А от питання, якщо йде реально десь виток інформації, це вже при правильному адміністративному підході і при правильному навчанні і розподілі відповідальності, це вже з урахуванням того, що система фіксує кожну дію кожного користувача, то система дозволить встановити час, місце і користувача, в який момент виток інформації.
Зрозуміло, так.
Я відповів?
Да, достатньо.
Дякую.
Запитання є?
Є питання. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід, де запроваджені такі муніципальні системи, які ваша фірма запроваджує.
Медичні інформаційні системи ми дуже багато запровадили. Ми з 2007 року працюємо з інформаційними системами. Це від Києва, Інститут променевої діагностики Академії медичних наук, Херсон, міська лікарня імені Су, чесно, імені Карабелеша, найвелика лікарня міста Херсон. Це приватні клініки,
Які?
Які от Дніпропетровськ імені Пирогова, це вже медична інформаційна система, яку я вам тут показую, лікарня. В Кременчузі, в прошлому році ми започаткували цю систему впровадження в Кременчузі. Там зараз вже пройдено навчання персоналу, і вони вже почали користуватися всі ЦПМСД міста Кременчуга. Там їх три. ЦПМСД, там три центри і багато амбулаторій.
Це муніципальні, да?
Волноваха також є.
Це про бюджетні установи говорите, да?
Так.